Доброго дня! Ви на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог. І сьогодні пропоную поговорити вам про таке явище, як панічні атаки. Це певні процеси, які можуть виникати у житті людей в період звичайного життя і можуть вносити певні проблеми в самовідчуття і взагалі у буденне щоденне існування людини. Сьогодні це надзвичайно актуально, оскільки ми живемо в період великих стресів, потрясінь і змін. Разом з тим, панічні атаки є характерними наслідками, в тому числі і захворюванням людей, які перенесли ковід, або інші хвороби серцево-судинної системи, наприклад. Тому сьогодні поговоримо про це. Для початку пропоную розібратися, що таке панічна атака і які вона має симптоми, оскільки люди часто плутають просто стресовий тривожний стан з панічною атакою. Ну, власне, панічна атака – це певний комплекс реакцій організму, які містять реакції м'язові, реакції дихальні, а також реакції емоційні, і поєднавшись разом, ці реакції дають людині відчуття страху, жаху, можливе підвищене серцебиття, можливо, головокружіння, також тошнота, і часто людей в цей момент відвідують такі думки, що з ними щось страшне відбувається, що вони от-ось помруть або можуть зійти з глузду. Але взагалі фізичного негативного наслідку самі панічні атаки не несуть, вони лише дискомфорт для психологічного стану людини. Важливо розуміти, що панічні атаки можуть бути як результатом розумової діяльності і емоційного стану людини, так і наслідком її якихось біологічних процесів. Тому, коли приходять клієнти до мене з запитом на роботу з панічною атакою, першим ділом я пропоную перевірити здоров'я. Це має бути обов'язковий аналіз на ферритин або вітамін Д в організмі для того, щоб зрозуміти, чи вони є в достатній кількості. А також люди, в яких є проблеми з захворюванням щитоподібної залози, з ними теж можуть траплятися панічні атаки, і тому важливо здати аналіз, відвідати ендокринолога, зробити УЗД, а також здати необхідні аналізи для того, щоб перевірити, як функціонує ваша щитоподібна залоза. Якщо ж з вашим здоров'ям фізіологічним все в порядку і вас все-таки турбують панічні атаки, і ви не знаєте, як з ними обходитись, є декілька варіантів. Ну, по-перше, найпростіше – це відвідати психолога або психотерапевта, який вам допоможе розібратися, як ви організуєте цю панічну атаку, звідки вона з'являється в вашому житті, для чого вона потрібна. Ну і, власне, зможете знайти способи, яким чином не створювати їх. Іншим способом, якщо у вас нема можливості відвідати психолога або психотерапевта, є така річ, як самодопомога. І тут важливо розуміти, що з панічною атакою можна боротися, ну, скажімо так, декількома способами. По-перше, це відновлення адекватного режиму життя і турботи про себе. Вам Ви маєте достатньо часу висипатися, це десь 8-10 годин сну на добу у вас має бути обов'язково. Слідкувати за своїм харчуванням, щоб ви отримували максимум необхідних вітамінів, мікроелементів, щоб ваш організм функціонував максимально ефективно і адекватно. Разом з тим, необхідними є фізичні нагрузки, помірні. Це можуть бути прогулянки на свіжому повітрі прискореною ходою від 10 до 20 хвилин, в принципі, доволі достатній період. Також рекомендованим є масаж, особливо класно шийно-воротникову зону масувати для того, щоб покращувати кровообіг. І, власне, можна ходити на масаж взагалі всього тіла, або душ Шарко теж допомагає, і приймати вітаміни і мікроелементи на додачу до вашого харчування. Це такі базові речі, які необхідно впровадити в своє життя. Людям з панічними атаками їх можуть так само підстимульовувати, це велика кількість кофеїну. Тобто треба зменшити навпаки споживання чаю та кави, особливо в вечірній час, для того, щоб не будоражити свій організм зайвий раз. Ще одна важлива штука – алкоголь. Це теж те, що власне краще зменшити, оскільки алкоголь теж сприяє виведенню вашої нервової системи з рівноваги і теж може погіршити цей стан. Наступний елемент після того, як ви перевірили здоров'я, облаштували ваше буденне життя, так звати рутину, пропоную повернутися саме до панічної атаки. Які ж, власне, як боротися з тими симптомами, які у вас виникають в період саме цього панічного нападу на вас. По-перше, оскільки панічний напад, він включає такі елементи, як дихання, м'язеві процеси, а також когнітивні. Власне, боротися з ними можна теж через три ці канали. По-перше, через когнітивні варто собі нагадувати, що це лише тимчасовий період страху, який пройде і не несе загрози для вашого життя. Тому вам треба, власне, думками собі повторювати, що все буде добре, мені варто лише це перетерпіти і зачекати трошки. Наступний елемент – це, власне, дихання. І тут можна підключити таку вправу, як дихання за квадратом. Коли ви дихаєте на 4 такти, робите вдих на 4 такти, потім робите паузу, раз, два, три, чотири, потім робите довгий видох на 4 такти, раз, два, три, чотири, і далі знову робите паузу на 4 такти. Тобто ви шукаєте найближчий квадрат, який ви бачите, це може бути годинник, вікно, телефон, сумка чиясь. І, власне, по цим кутам цих речей просто рахуєте і дихаєте. Вдох, затримали дихання, видох, затримали, знову вдох, затримали і так далі дихаєте по квадрату. Власне, таким чином ваш мозок уявляє, що дихання знаходиться під контролем, і мозок потрохи починає заспокоюватися. Наступним способом, яким можна впливати на себе і заспокоювати себе, це є міорелаксація. Тобто це розслаблення м'язевої системи, але через напруження. Ви берете ваші Починаєте, можете, з руки, плечі, живіт, стегна. По черзі напружуєте, причому так доволі сильно, до тремтіння. Напружуєте, напружуєте, ну так, рахуєте до 5, 6, 7 і потім різко відпускаєте. Таким чином ви тіло напружуєте, а коли відпускаєте, відбувається розслаблення абсолютно всіх систем, що теж приводить вашу систему парасимпатичну, тобто систему покою, у більший стан покою. І, власне, для тих людей, яких панічні атаки трапляються часто, я пропоную вправи з диханням і з релаксацією робити щодня 5 хвилин перед сном, для того, щоб вони стали вашою автоматичною рутиною. І в той момент, коли ви опинитеся в тій ситуації, де ви почнете втрачати свідомість, що у вас почне паморочитись в очах, чи ви будете швидко дихати, ви зможете автоматом за пам'яттю згадати їх. Ще одна така класна штука, лайфхак, можна зробити для себе карточку. І цю карточку тримати, наприклад, десь в близькій кишені або в сумці, для того, щоб в момент, коли з вами щось відбувається не те, ви змогли її дістати і прочитати, що ви там могли б зробити. І, власне, там я пропонувала би написати дихання, наступне – фізичне м'язове напруження і розслаблення. Далі, дуже класно мати з собою в сумочці такі балончики невеликі з термальною водою. Якщо ви почнете цією термальною водою напшикати собі на обличчя, у вас з'являються нові додаткові відчуття на шкірі, і вас відволіче це від того стану, який ви переживаєте всередині в тілі і в своїй голові. Ще одним способом повернути себе в тіло – це, власне, взяти руки і ось так себе похлопати по руці, по нозі, по животу, можна шию, можна щоки, можна по голові, для того, щоб повернути відчуття своєї тілесності з голови, з думок про те, що щось страшне відбувається, власне, в тут і зараз у ваше тіло, яке є, живим, рухаючим і дихаючим. Це прям, така класна штука. Ще одним способом заземлення і повернення в тут і зараз можуть бути активізація ваших когнітивних здібностей. Тобто я рекомендую почати помічати, де ви знаходитесь. В момент панічного страху пробуйте дивитися, де ви знаходитесь, і фіксувати. Наприклад, назвати 5 речей, які знаходяться біля вас. У мене це крісло біля мене, підлога, я бачу своє взуття, я можу доторкнутися, відчути свій гудзик. Тобто вам треба знайти 5 речей. Наступне, що ви можете спробувати помітити 5 різних фактур навколо себе. Ви можете помітити 5 різних кольорів навколо себе. Ви можете звернутися до людини, яка сидить біля вас, для того, щоб встановити з нею зоровий контакт і спробувати повернутися з внутрішнього світу паніки, власне, назовні до людей. От такі прості речі, з якими можна обходитися для того, щоб максимально підтримати себе і для того, щоб ну, власне, зупинити ці панічні атаки або швидше і легше їх пережити. Але я все-таки раджу знайти спеціаліста, з яким можна буде дізнатися, яким чином ви створюєте їх, яким чином ви накопичуєте це напруження, яке в якийсь момент не витримує і проривається, власне, таким способом, для того, щоб зробити своє життя повнішим, спокійнішим, ну і, власне, більш комфортним. Тому дбайте про себе, турбуйтеся і не забувайте, що завжди можна знаходити і шукати допомогу назовні. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь і бажаю вам здоров'я, а також максимальної турботи про себе. До нових зустрічей!